Друзі, привіт! Сьогодні буде чергова розпаковочка. Ось такі ось пакетики. Ну це щось здорове, ну худеньке, а це такий товстенький, аж самому цікаво, що там. Бо я. Ну як, я знаю, які посилки їдуть, але поочередно змінюються, там хрен поймеш, що прийшло. Одразу хотів попросити в самому початку відео підтримайте мій канал підпискою, лайком, коментарем, діліться моїми відео, кому подобається. Дуже дякую зарання. Так, ну що, почнемо. Спочатку цю худеньку відкриємо. Так, що тут у нас? А, тут даже дві якихось штучки. Так, все, нічого нема. Так, це у нас радіо такий конструктор для перевірки своїх знань з пайки SMD елементів. Шкода, що інструкція, здається, на китайському. Ну, спробую Google перекладачем перекласти. Хоча тут і так все, в принципі, зрозуміло. Можна, мабуть, буде і не перекладати. Це будемо тренуватись паяти паяльною станцією під мікроскопчиком. Так, ага. Я вам навіть не скажу ціну, бо цей пакетик вони окремо кинули, я не пам'ятаю. Ну, він щось стоїть гривень 80, здається, десь плюс-мінус так. Так, другий пакетик у нас коштує. А щось вони якось так цей раз попакували, якісь такі наліпки. Ціни нема. Подивимося, може, там всередині щось. Ага, може, тут ціна є. Ні, тут також нема. Так, і що це у нас таке? В красивій маленькій коробочці. Ага. Це збільшувальне скло для роботи з мілкими всякими приколами. Ну, воно так в око вставляється. О, так прикольно. Працює. Ну, воно коштує щось там недорого, гривень, по-моєму. Чи 30, чи 60. У мене десь є таке скло ще з радянських часів, але воно вдома ще мені таке на роботу потрібно. Так, дивимося оцей пакуночок, він такий тяжкенький. <clears throat> Цікаво, що там всередині. Ага. Так, щось таке маленьке. <clears throat> Угу. Ще один радіоконструктор. Оцей навіть без інструкції йде. Так, тут трошки йде. Ну, вони щось копійки стоять, кому цікаво. Пишіть в коментарі, дам ссылки, кому що подобається. Так, ну це також, щоб відтачувати свої навички з паянням мікросхем. Тут ось діодики, мікросхемка. Так, і щось, о, чуть-чуть поцарапав цей кульочок. Щось таке велике, цікаве. Так, все, тут більше нічого нема. Блін, щось сьогодні вони без цін, ну кому цікаво, пишіть, все розкажу. Це я вже догадуюсь, що це таке, за це я віддав гривень 600, по-моєму. Якщо це те, що я думаю. Так, походу, це те, що я і думаю. Так, це у нас підсвітка для зйомки відео, для фотографування. Два прожектори. Ще мене цікавить, там було намальовано, що мають бути світофільтри в комплекті. Цікаво, що тут чим комплектується сам прожектор. Ну, такий вигляду прикольний. Так, коробочки хай поки будуть, може знадобляться. Так, тут якась інформація. Так, ага, в комплекті йдуть ось світофільтри. Так, іде такий матовий, червоний, синій і жовтий. Так, ну будемо перевіряти, як воно працює. Так, а ну ж цікаво саму лампу глянуть. Що там за лампа? Угу, ось така ось лампа, USB живлення, різьба під штатив, також зверху теж кріплення під там штатив можна чи щось прикріпити. Ага, і ось кріплення, щоб вставляти світофільтри. Так, і тут у нас, мабуть, яркость регулюється і on-off. Так, ну зараз спробую підключу. Також ось штативчики є. Дві лампи в комплекті.
Ну, вже обзор на цю штуку зроблю потім трошки. Так. Живлення включив. Перевіряємо. Ага. Так, це яркость, я так розумію, зараз на всю. Ага, і ось можна зменшувати. Прикольно. Жалко, що блоки живлення не йдуть. Це ще треба буде продумати, щоб дві лампи включались в якісь розголужувачі, щоб від одного блока живлення це все працювало. Так, то есть, оце так. Ну і світофільтри, які там треба собі ставимо. І от така у нас виходить підсвітка. Ну, виключу зараз світло. Угу. Ну, подивимося, як воно. А, ну це зараз воно дуже, мабуть, темно, бо я зразу всі положив. А ну, якщо один поставити, то має бути яскравіше. Ага, тут ще захисна наліпка. Через неї не виходить його встромити. Ну, я поки що її знімати не хочу. Хай поки так буде. А ну, так, це на всю. Зараз спробую ще раз вимкну світло. Ага, ну це вже повеселіше. Так, і таких лампи дві. Ну, будемо експериментувати потім з ними. Так, поки що вимикаємо. Обережненько складаємо, ще бистренько штативчик гляну. Цікаво, що за штатив. Угу. Так, хорошо, це лапки. Щось не піняв. Ага, це воно прикручено просто, щоб компактніше було вниз. <laughs> Ще воно має отак прикручуватися. Також ще висовується. Угу, і ось такі ось підсвіточки. Так, а це кріплення під телефон, щоб на нього чіпляти. А ось перехідники, щоб чіпляти самі лампи сюди наверх. Ось такі вони шарнірні тут. Ну, причому прикольно, це шарик і оце алюмінієве, металеве. Виставляємо, як нам треба, і закріплюємо. Прикольна штука. Давно хотів собі підсвіточку. Так що тепер маю. Ось таке в нас сьогодні вийшло відео. Дякую велике за увагу. До побачення, до скорих зустрічей. Всім пока.